Відданість, мужність, професіоналізм – це невід'ємні якості сучасного офіцера. Шукаєш справжнє призначення у світі? Хочеш бути частиною чогось більшого? Віддати своє серце та розум для захисту і відновленню своєї країни? То кафедра військової підготовки спеціалістів Держспецтрансслужби Українського державного університету науки і технологій чекає саме на тебе. Наші викладачі – це досвідчені професіонали з глибокими знаннями та практичним досвідом. Кафедра військової підготовки здійснює підготовку офіцерів за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр за наступними спеціальностями: експлуатація та ремонт техніки Держспецтрансслужби, будівництво та відновлення штучних споруд на об'єктах національної транспортної системи, будівництво та експлуатація будинків і споруд спеціального та загальновійськового призначення, організація перевезень і управління на залізничному транспорті, будівництво та відновлення об'єктів національної транспортної системи. Ви матимете можливість вдосконалювати свою фізичну підготовку, вивчати військову тактику, керувати підлеглими та вдосконалити свої лідерські якості, які будуть корисні в будь-якій сфері вашого життя. Наші курсанти проживають у сучасному курсантському гуртожитку, який розташований на території студентського містечка в парковій зоні з розвинутою інфраструктурою. Триразове харчування організоване в сучасній курсантській їдальні. У навчальному корпусі працюють кав'ярня та два буфети, де є гарячі обіди. Великі можливості для занять фізичною підготовкою і спортом надає спортивний комплекс, що включає стадіон, басейн, корпус із залами для занять важкою атлетикою. Кожен курсант має можливість обрати улюблений вид спорту і підвищувати свою майстерність. По закінченню навчального закладу ви отримуєте військове звання лейтенант та можливість зайняти відповідні командні та інженерні посади, реалізувати свій потенціал, служити своєму народові з гордістю та честю. Приймайте виклик, вступайте до кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту та станьте частиною сильного та дисциплінованого колективу. Готуйся до майбутнього вже сьогодні!